Представляємо гібрид ріпаку «Кристал», високоврожайний середньоранній гібрид озимого ріпаку німецької селекції «Лемпке», який впевнено адаптується до різних технологій вирощування, як інтенсивних, так і екстенсивних. Його потенціал урожайності досягає шістдесяти п'яти центнерів з гектара, а висока енергія росту дозволяє закладати надійний урожай навіть за пізніх строків сівби. Гібрид має високу рослину, що формує щільний листковий апарат і ефективно використовує сонячну енергію. Восени Кристал демонструє швидкий розвиток і добру підготовку до зими, а навесні – оперативне відновлення вегетації навіть після приморозків. Саме тому він впевнено входить у вегетаційний період, не втрачаючи продуктивного потенціалу. У посушливі роки Кристал зберігає стабільність завдяки високій посухостійкості. Аби забезпечити збереження врожаю до самого збирання, гібрид має дуже високу стійкість до розтріскування стручків – дев'ять балів, та стійкість до вилягання, що дозволяє проводити збирання навіть за складних погодних умов. Кристал також демонструє добру стійкість до основних хвороб ріпаку, таких як фомоз і альтернаріоз, і позитивно реагує на регулятори росту, що дозволяє підлаштувати технологію вирощування під конкретні умови поля. Цей гібрид однаково добре почувається в усіх агрокліматичних зонах України – на Поліссі, в лісостепу та степу. Якщо ви шукаєте пластичний, надійний та високоврожайний гібрид, який стабільно працює в будь-яких умовах, Кристал стане вигідною інвестицією в урожай і прибутковість вашого господарства. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.